Компанія «Автопарк», нове надходження, це у нас Volvo X C шістдесят, офіційно шістнадцятого року, два і чотири дизель на повному приводі. Дуже класний, гарний стан автомобіля, абсолютно ніде не фарбовано, не бите, ніде ніяких нюансиків немає. На оригінальних легкосплавних дисках, гарна е, літня гума Michelin, е, камера заднього огляду, парктроніки, передні парктроніки, задні. Дуже класний стан салону, взагалі без ніяких зауважень, чорний шкіряний, світла стеля. Також у нас склопідіймач для заднього ряду пасажирів. По передній частині у нас всі чотири склопідіймача, пам'ять водійського сидіння, також електрорегулювання, управління світлом, сто вісімдесят три, здається, пробігу, сто вісімдесят три тисячі. Велика мультимедіа, камера заднього огляду, двозонний клімат-контроль підігріву переднього ряду сидінь, старт-стоп, автоматична коробка передач, мультикермо з підігрівом, з підрульовими пелюстками. Автомобіль в дуже класному доглянутому стані. Авто можна оглянути на Сумській два А. Працюємо щоденно з дев'ятої до восьмої. Авто можна придбати в кредит лізинг, також за готівковий розрахунок.